Доброго дня! Сьогодні ми будемо робити постановку брекет-системи для нашої юної пацієнтки. Починаємо постановку ми з чистки. Зараз я вам покажу, як це робиться. Саме головне для наших пацієнтів – це комфортно себе почувати, не боятися цієї маніпуляції, тому що це настільки комфортно, що деякі пацієнти навіть засипають у нас в кріслі. Тому ми для вас зараз підготували тридцять хвилин релаксу з приємною музикою. Наташа, музику. Зараз ми будемо підготавлювати зубчики для того, щоб зафіксувати брекет-систему. Ми почистили, а тепер на кожен зубчик наносимо спеціальний розчин для того, щоб зняти весь наліт, який щіточкою ще не знявся, щоб протравити зубчики брекетів, щоб вони краще фіксувалися і трималися в період всього нашого лікування. А далі продовжуємо займатися самим цікавим позиціонуванням кожного брекета на кожен зубчик індивідуально. Ми підготували зубчики для фіксації брекет-системи. І у нас новітній матеріал, який е, входить вже бондуючий матеріал, тому у нас процедура займає в два рази менше часу. Ми беремо брекет, фіксуємо на нього спеціальний клей, який вже є з бондом одразу, і е, позиціонуємо на кожному зубчику індивідуально. Це лігатурні брекети. Позиціонували, виставили правильний торк брекета на зубі, тобто як зуб буде переміщувати, в залежності від того, як ми зафіксували брекет, ми засвічуємо фотополімерною лампою. Правильно позиціонуємо брекет за допомогою позиціонера. Кожен зуб має своє направленість, тобто свій торк. Для кожного це індивідуальний. Окрім того, що ми позиціонером виставляємо правильний зуб, нам потрібно ще подивитися фіксацію по центральній осі зуба, як зафіксований, правильно чи неправильно. Тому що будь-яке зміщення пару мікрометрів, навіть, навіть не міліметрів, а мікрометрів, буде неправильне переміщення зубчика. Окрім того, що ми переміщуємо коронкову частину, ми ще й переміщуємо кореневу частину. Це також враховується, коли відбувається нівеляція, тобто вирівнювання переміщення зубів.
Ми можемо побачити у маленькому, видно?
Ага.
В маленькому зеркальці, що два крила брекета знаходяться на е, гострому краю ікла. Видно, так, да? Між ними. Після того, як ми зафіксували брекет-систему на кожен зубчик, на жувальні зубчики, на перший і на другий моляр ми фіксуємо замкові конструкції. Вони є різного, е, різної дії. В даному випадку ми беремо е, трубки одинарні, не конвертуючі. Для цього є спеціальний позиціонер, для того, щоб правильно спозиціонувати, тобто зафіксувати замко, замок на зубчику. Для кожного зубчика є свій замочок. Є трубочка і гачечок. Ось така площадочка. Вона фіксується, вона є анатомічний вигин спеціально для жувальних зубчиків. Ми маємо брати колір і форму лігатур, які нам подобаються. Добре? Ми ставимо нікель-титанову дугу. Вона дуже м'яка і адаптується під зубчики. Для того, щоб пацієнту було комфортніше носити брекет-систему, є спеціальний матеріал, який закриває усі гострі краї, можливі на системі. Матеріал цей наноситься і фіксується фотополімерною лампою. Світом.
Угу. Так, ми активували систему е, за допомогою лігатур і спозиціонували дугу. Якщо бути уважним, можна побачити на дузі три таких поділки. Це центральне позиціонування дуги. Бокові самі зубчики, де можна натирати дуга, ми закрили спеціальним матеріалом, який допомагає пом'якшити носіння брекет-системи. Угу. І так само з цієї сторони. Наша пацієнтка вибрала перламутрові дуже гарні лігатурки. Дякую вам за увагу. Будьте завжди з RevoDent на позитиві і з приємними посмішками. Гарного дня. Пока!